Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні основні правила по висадці та догляду за хвойними рослинами. Перше правило. Перед висадкою хвойної рослини треба замочити кореневий ком в звичайній воді або, якщо є можливість, додати стимулятор для кореневої системи – корнівін або радіфарм. Друге правило. При висадці хвойної рослини в ґрунт нам треба висадити так само, як хвойна рослина зростала в горщику або в ґрунті. Як ми можемо позначити, як рослина зростала в ґрунті? Тому що в горщику зрозуміло, а в ґрунті нам треба обов'язково, коли ми викопуємо, помітити те місце, де рослинка зростала. Ось так. Зав'язуємо стрічку на кордоні з землею і так само висаджуємо в ґрунт. Якщо немає дощів, поливаємо протягом тижня хвойну рослину через день. Наступне правило. Змалечку починаємо рослинку формувати, щоб вона була стійка до снігу. Щоб вам не треба було її ось так обв'язувати. Стрижемо десь мінімум два, а краще три рази за сезон. Перший раз в квітні-травні місяці, другий раз в липні, третій в вересні-листопаді. Звертаю вашу увагу, що в липні місяці треба дочекатися температури десь двадцять градусів, щоб була не вище. В спеку стригти рослини хвойні не можна. Чекаємо, щоб температура знизилася до двадцяти градусів, і стрижку в липні проводимо рано вранці або ввечері після заходу сонця вже. Наступне п'яте правило. Обов'язково влітку проводимо дощування хвойних рослин. Після дощування рослини дуже гарно виглядають, свіженькі і дуже гарно зростають. Шосте правило. Після кожної стрижки два або три рази за сезон підживлюємо з оприскувача по кроні хвойні рослини препаратами хелат заліза по інструкції або препаратом Мегафол. Чередуємо хелат заліза, мегафол, потім хелат заліза.
Взимку обов'язково відгрібаємо сніг від хвойної рослини. Сніг з доріжок у вашому садочку краще кидайте в квітники. Біля хвойної рослини багато снігу краще, щоб не було. Восьме правило. Навесні, як тільки починається відлига, починаємо проливати землю біля стовбура хвойної рослини. Водою десь шістдесят градусів. Ось тут проливаємо поряд з рослинкою. Тільки обережно, щоб вода не потрапила на хвоїнки. Тільки по землі поливаємо, щоб якомога швидше розморозилася земля і щоб якомога швидше почала працювати коренева система хвойної рослини. Тільки зверну вашу увагу, проливати треба тоді, коли вже немає морозів, щоб не вийшло так, що ви полили рослину, а потім вдарили морози, щоб відлига і далі вже було тепло. Восени, в сезон, коли у вас є змога, чистимо всередині хвойні рослини від хвойного опаду, тоді вони не будуть хворіти і шкідники там не будуть жити. І останнє, десяте правило. Перед зимою, в листопаді обробляємо хвойні рослини. Коли обробляємо весь свій сад, в той же час хвойні обробляємо залізним купоросом, одновідсотковим, або, як я роблю, препаратом Брунька по інструкції. Це наш український препарат. І навесні в березні разом з усім садом також можна обробити окремо хвойні залізним купоросом одновідсотковим або препаратом Брунька, як роблю це я. Якщо змалечку ви будете формувати свої хвойні рослини, тоді вам не треба буде зв'язувати їх на зиму. Бо коли ми стрижемо хвойні рослини, тоді гілочки дуже міцні, товстіші, не дуже довгі, і навіть коли багато снігу і льоду на гілочках, їм це не зашкодить. Якщо ви будете правильно доглядати за своїми хвойними рослинами, тоді вони зможуть витримати навіть без вашого догляду. Наші хвойні рослини в нашому садочку витримали вісім місяців під час війни Росії проти України. Всі вистояли, всі красиві, жодна рослина не загинула. Друзі, Слава нашій Україні! Слава нашим Збройним силам! Висаджуйте хвойні рослини, прикрашайте нашу Україну. Нехай вона буде сама найкраща. Підтримайте наш україномовний контент своїми підписками і вподобайками. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Наприкінці трошки літа. І до зустрічі!